Також має плюс і мінус. У цих світодіодах плюс — це довша ніжка. Що в цьому, що в цьому. Запам'ятали, плюс довга ніжка йде на сосок. Так, як швидко перевірити батарейки, світодіод і чи взагалі ця схема працює? Беремо дві батарейки, одну із них перевертаємо догори дригом, щоб один сосок був зверху, а другий знизу. Ну, вальтом таким чи поза 6 на 9. Ну, якась еротика виходить. Ну, але пошлості і вульгарщина краще запам'ятовуються. Так і ставимо. Беремо світлодіод і відгинаємо плюс, більшу ніжку. Після чого беремо любу металеву поверхню, головне, щоб без фарби, без покриття, щоб був чистий метал. Ті ж самі батарейки притуляємо обидві до ложки, наприклад. Світлодіод світиться. До ножа світиться. До ножниць працює. Найзручніше працювати це з фольгою. Фольга — це алюміній, який теж добрий провідник. Беремо ті ж батарейки, притуляємо. Світиться. В іншому місці.